Господь всіх святих помічі неба мені дає дар слова. Мені дає Бог дар слова сказати до всієї вселеної, до всієї землі. Тому що мені Бог відкриває, що в цьому світі ми повинні бути як справжніми пілігримами, як справжніми слугами Бога. Ми повинні йти за ним, тому що Бог сказав: я ваша охорона, ваш заступник і Бог ваш. Не покину і не залишу тебе, так говорить Господь Бог Саваот. І так Бог говорить: якщо мати й батько й покинуть тебе, то я не залишу тебе. Я буду вам батьком з цієї хвилини, з того дня. Коли приходять в нашому житті якісь випробування тяжко, наш Небесний Отець і Бог говорить нами. Він говорить нами, і Він каже до нашого серця через своє Слово і через святу науку неба, Слово Божественне, Євангеліє і через Біблію. Бог говорить до нас, що Він є наш батько і Бог, і що Він наш Спаситель, і хоче спасти кожну душу, щоб прийшла до нього кожна людина і прийняла його в своє серце, душу, своє сознання в разум. Тому що, милі друзі, скажу вам, тому що я не від цього світу, як не від цього світу, все, які слідують за ним. Скажу вам, милі друзі, одне, що коли випробування приходять в наше життя, хтось нас образить, зробить нам боляче і щось нам погано скаже. Коли випробування, коли навіть приходять при глибокій злидні, коли ми не маємо геть нічого, коли тяжко, милі друзі, ви не повинні, знаєте, як я вам скажу, сумніватися в чомусь і думати про свої сили. Але ви повинні думати про сили Божі. Тому що, скажу вам, я колись нічого не мала, нічого. Тато, мама мені давали все, і гроші, і на цукерки, і на морозиво, і на всяке, що я попросила в них. В мене було, вони мені давали. Але так хотілося, щоб щось, знаєте, своє було за свої гроші, що собі купити велике. Але у мене навіть Сенсорний телефон чи навіть планшет мені не снився, тому що він був дуже-дуже дорогий. А щоб мені на нього назбирати, мені було не під силу навіть за пару років. Ну, Бог чудес все може. Все може, милі друзі. Коли я стала дуже-дуже велика, мені Бог дав свої гроші, дуже багато грошей дав. Все дав. У мене, милі друзі, свого нічого не було. Я ждала, коли мені мама щось купить, тато дасть. Ну тепер, милі друзі, я поняла, що треба до Бога сил звертатися. Я знала, що без грошей своїх тяжко, і що дуже тяжко, коли ти нічого не маєш свого. Я почала молитися до Ісуса і просити в нього помочі. Він зробив чудо в моєму житті, він зробив це чудо. Тепер я, милі друзі, все маю, все. І зодягнута в цьому новому, і взута в новому, і планшета маю, і телефона маю. І в мене, знаєте, планшет не якийсь там, знаєте, якийсь там Техно, чи Блеквю, чи Номі, чи Епестіжу. У мене планшет другий. Тому що, знаєте, Бог все може. Бог все може зробити для свого творіння, для своєї чада, щоб допомогти і дати. Я, милі друзі, скажу, що Бог зробив велике чудо в моєму житті, велике. Що колись це було 3 роки тому назад, ми поруч з мамою йдемо в магазин, там, де продають там космічні речі. Ми пішли в той магазин, і там був планшет Lenovo. Він коштував по-справжньому 15 тисяч, 10. А там такий був дуже-дуже добрий продавець, Бог через нього зробив чудо. Ми тако, знаєте, заходимо в той магазин, а я тако колись як сама прогулялася, він був 10 тисяч. А потім, знаєте, як ми пішли поруч з мамою в магазин, в один магазин пішли, там був другий. Потім ми пішли в другий магазин, а там, знаєте, також думала, а, мабуть, той планшет дорогий, я його не зможу купити, де я маю гроші так багато, щоб мені його купити. І ми, знаєте, заходимо в той магазин, і там був планшет Lenovo, великий такий, я вам показувала, рекламувала. Він був лише 5 тисяч гривень, 5 тисяч гривень. Це для цієї речі дуже-дуже мало. Це як він мені за даром продав.
Як я, погляньте, вгору піднімаю, він 4999 гривень. Це для планшета, для комп'ютера це дуже мало, милі друзі. Зараз найдешевший нормальний планшет коштує 8-9 тисяч. Який зараз 8-9 тисяч зараз найдешевший Lenovo коштує, 15-20 тисяч. А тоді Бог зробив в моєму велике чудо в житті, велике в моєму. Заходимо в той магазин, милі друзі. Як я, знаєте, дивлюся, планшет Lenovo лише за 5 тисяч гривень. Він на той час, тоді як діти повинні йти в школу, до Дня вчителя, то там зробили 50% знижку на планшет, це тоді Чорна п'ятниця була. Потім в мене лише було 3 тисячі, я назбирала за один рік. Мама потім мені мама доклала 1 тисячу гривень. І потім, як вам сказати, мені мама доклала 1 тисячу гривень до нього, на того планшета. І ми його купили. Він був великий, здоровий такий. Що такі планшети коштують по 20 тисяч, по 15 зараз, сучасний час, тяжкий, воєнний. А зараз, тоді, милі друзі, я 3 роки тому купила лише за 5 тисяч гривень великого планшета. Так само один рік тому назад, майже це було 23 травня, був смартфон Oppo. Він коштував 9 тисяч гривень. Так само я його дуже хотіла, я приблагала його в Бога і просила. І Бог зробив чудо. Заходимо в магазин, а цей смартфон лише 5 тисяч гривень. Ми туди пішли. Я назбирала, копійками збирала, матіками, 500 гривень збирала, я назбирала 4 тисячі. Мама знову тисячу доклала. Ми купили смартфон Oppo A3X за 5 тисяч гривень лише, який коштував 2 роки тому 8-9 тисяч. Бог які великі чудеса творить у житті моєму і робить все, щоб мені дати і задовольнити тим, що хочу. Тому що, щоб купити, знаєте, дорогу річ неспроможна я, але Бог через добрих людей, через свої чудеса все робить і дає. Тому що Бог любить нас. І я вам так говорю, як Бог зробив в моєму житті, що в мене нічого свого не було, зараз я все маю. Колись як я б не мала свої гроші, я би навіть за 5 чи за 10 років не збирала собі на планшета і на телефон. Я б не назбирала цього, бо це мені було важко.
Я б не змогла його купити, а Бог все люблячий, Бог чудес, милі друзі. Він все може. Для нього нема нічого неможливого, він все може, милі друзі. Довіртесь йому. Він є наш батько, він наш є Бог, він наш є Спаситель, що все може дати і зробити чудеса у житті вашому. Особливо я звертаюся до самих самих бідних людей. Звертаюся до всіх людей, якого хоч уровня. Прийдіть до Бога, Бог вас любить і хоче вам все дати, як мені дав. Я, милі друзі, скажу, Бог є наш батько, Він наш Спаситель і Бог. Тому що я вам одне скажу, без Бога ми нічого в цьому мирі не маємо. Не можемо винести з собою те все і не можемо взяти. Тому що Бог взяв, Бог взяв і дав, а Бог все може, бо Він все любящий і любить нас. Навіть якщо нас хтось образить, понизить, зло зробить, ми повинні просити Бога защити і сили і охрани. І любити ту людину, навіть яка не любить нас. Якщо в нашому серці жевріє ненависть до цієї людини, образа, гнів і біль душі, ми повинні звертатися до Бога і просити в нього поміч сили неба. Тому що Бог бажає для нас більшого, спасти нас і дати вічний покой на небесах. А щоб ми війшли в небеса, в той симфонічний край блаженства, ми повинні читати Біблію, молитися, ходити в церкву. І Бог укріпить і зміцнить наші сили, і все буде з нами. Бог вам допоможе і фінансово, і матеріально, і морально. Вам, милі друзі, скажу, навіть та людина, яка добуде всі світи, всі мири, але вона не буде мати дітей. Ця людина нещасна і буде мріяти про дитину. А якщо людина ще звернеться, що Бог їй послав дитину, Бог зробить чудо і пошле дитину. Все дасть. Якщо, знаєте, просити з вірою, все Бог дасть і поможе. Так само в моєму житті. Все появилося, все, милі друзі, в мене все є, милі друзі. Я дякую Богові, що він мене благословляє такими речами, що мені не снилося і що я вовік не мала, те, що маю зараз я. І я вам одне скажу, надійтеся на Бога, любіть Його, ідіть за Ним, і Він вам все дасть, все поможе. Тому що Ісус сказав, і Бог, якщо мати і батько залишать тебе, вся вселена залишить, то я буду отцем і батьком вам з того дня, я поможу вам. Так само я була на зібранні, на Єфанії. Я, ну, у Львові була, я по онлайні дивлюсь.
Я по онлайні дивлюся, просто, знаєте, дивлюся по онлайні церкву одну. І там один, знаєте, виступав і каже: робити не гріх, але ми повинні робити добро іншим, допомагати, співчувати, любити і творити діяння Боже. І тоді Бог нас винагородить за все. І так само він сказав, що якщо здобудемо всі маєтки цього миру, але душа наша буде в аду. А якщо ми будемо служити Богові, йти за ним, ми будемо спасені, будемо в царстві небі повік. І так само вчора я була у церкві, один каже на проповіді, що якщо ми будемо когось понижувати, нам може в 10 разів гірше бути тих людей, які ми понижуємо. Ми повинні людей поважати, любити, співчувати і творити добро іншим. І тоді Бог нам дасть спокоєння, спокоєння душі безсмертній. Ми повинні зігріти людей добрим словом, теплом, любов'ю. І всім простити, і всім творити добро. Так само, знаєте, одна мені на дорозі людина добра була на шляху. Я також їй погано понаписувала, сказала, але потім я пожаліла, що я це зробила. Я знаю, що Бог через цю людину укріпив мене, зміцнив, щоб я не уповала, не падала духом, а йшла далі за ним по цьому шляху в славу неба. Тому що ми повинні любити, творити добро іншим, і нам буде добре в небесах. Я вам говорю, надійтеся на Бога, служіть Йому і не опускайте рук, не опускайте, милі друзі, рук, а йдіть за ним впевнено в славу неба, де є покой, де є щастя і де безпечі. Я вам скажу, без Бога ми ніщо в цьому мирі. Ісус сказав: ви без мене нічого не можете робити. Я Бог, триєдиний Ісус Христос. Я прийшов в цей світ, щоб ви мали життя і з подостатком, щоб мали, милі друзі. Скажу, що Бог все може для нас дати і зробити, і благословити нас. Що людина не спроможна зробити, то все може дати, милі друзі, Бог. Йому слава за цю проповідь і за його любов і милість. Амінь.